Рятівний подкаст.
Друзі, доброго ранку. Це радіо Київ 98 FM, Київ Morning Show, Сергій Наретін, Тарас Кобзар, Дмитро Ольшанський. У нас дійсно розпочинається наша традиційна рубрика «Щочетверга. Рятівний подкаст». З нами тут в студії Андрій Бабак, це заступник начальника Подільського районного управління, Головного управління ДСНС України в місті Києві. Андрій, вітаємо вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і хочемо з вами поговорити про те, що, знаєте, літо в розпалі, власне, і я думаю, що багато людей якби думають про те, куди б їм вирушити, кудись на природу, до води, так би мовити, відпочити, послухати спів пташечок, щось там собі посмажити. Ну, знаєте, як традиційно наші люди люблять відпочивати влітку, але я розумію, що з цим є певні проблеми, по-перше, тому що не всюди можна бувати, бо є у нас території небезпечні. А по-друге, у нас вже кілька тижнів поспіль я бачу повідомлення про те, що у нас підвищена пожежна небезпека. Ну, я розумію, що це так. В чому полягає підвищена пожежна небезпека?
Ну, дивіться, я хочу почати нашу бесіду з того, що з настанням весняно-літнього періоду так сталося, що підвищується рівень температури, підвищується дійсно пожежна небезпека, але вона пов'язана ще й з тим, що починається сезон відпусток, сезон відпочинків, і не враховуючи на те, що у нас сьогодні йде війна, люди все рівно намагаються якось себе розважити, якось себе відволіктися від того, що є навколо. Але, власне, я хочу нагадати, що у Києві продовжується діяти заборона на відвідування лісів, лісопаркових середовищ. Чому? Тому що у нас, враховуючи ті бойові дії, які відбувалися, це стосується не тільки міста Києва, тому що у нас аудиторія наша вся Україна. Дуже багато є зон, де проводилися відповідні бойові дії, і вони залишили за собою дуже багато небезпечних наслідків. Дуже багато територій у нас являються ще замінованими, де залишилися якісь вибухонебезпечні предмети, тому завжди треба пам'ятати про свою безпеку. І я хочу донести цей меседж, що у нас це літо повинно бути під егідою безпеки, що кожен громадян, починаючи від наших маленького нашого майбутнього і закінчуючи свідомими дорослими українцями, всі повинні пам'ятати про безпеку завжди. Я хочу сказати, що в місті Києві більше 30 гектарів лісу, більше 30 тисяч гектарів лісопаркових територій, і, на жаль, зараз вони є закритими для відвідування. Є рішення військово-цивільної адміністрації про те, що не можна відвідувати лісопаркові території, є заборонені знаки, є досить спектр превентивних заходів, щоб не довести до біди.
А от ви кажете, ну, заборонено, вони закриті, тобто, ну, знаки висять, але там же ж, наприклад, ну, тобто, скажімо, знаки, якщо людина дійсно хоче туди піти, там відпочити собі, то знаки особливо його не зупинять. Ну, тобто, чи там чатують правоохоронці, чи як, та. От, тому що, ну, знаємо, ми ж прекрасно знаємо, як наші люди реагують на знаки і, знаєте, і на трансформаторах теж пишуть, що не залізай, бо вб'є, а дехто навіть залізає.
Да, дійсно є така проблематика. Значить, було доручення працівникам лісопаркових територій забезпечити вказівники забороні, але разом з тим дійсно чатують патрулі, проводиться постійно інформаційно-роз'яснювальна робота як Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми щоразу проводимо інформаційно-роз'яснювальні рейди. Ми проводимо цю роботу і в навчальних закладах. От безпосередньо на тому тижні відбувалися останні дзвоники по школах, і де ми доводили інформацію. Я вам більше скажу, ми доводили не тільки діткам, але й присутнім батькам, доводили інформацію, роздавали певного типу буклети, розроблені нашою службою, де ми нагадували, що не можна йти в зелену зону, тому що є небезпека. Разом з тим, я хочу наголосити, що є відповідальність за порушення цих вимог, вона є адміністративна і, значить, патрулювання здійснюють як представники Національної поліції, як представники лісопаркових територій. Звичайно, працівники ДСНС намагаються надавати і надають фахову інформаційно-роз'яснювальну роботу, ну так і Збройні сили також слідкують за тим, за дотриманням оцих всіх безпекових факторів.
Ну, от тут теж важливо розуміти, от, ну, лісопаркові зони, ліси, зелені зони. Ну, от конкретно я розумію, що є в місті, наприклад, парк, умовно, да, там Куренівський парк. Це просто парк, там собі можна гуляти. Як тільки ми виїжджаємо за межі міста, тобто от вся зелена зона за межами міста, оце і є те, куди не можна йти.
Ну, от напрямок, наприклад, Пущі Водиці.
Да, власне, ви правильно задаєте запитання, тому що ми не можемо людям заборонити взагалі. І ми повинні розставити аспекти, де можна, де не можна. Що стосується паркових зон, звичайно, де немає, де вони оглянуті, де не було ніяких небезпек, не було попередньо нічого виявлено і нема заборонених знаків, звичайно, там можна відпочивати, але з урахуванням вимог дотримання правил пожежної безпеки в лісах. Що стосується, якщо хочуть розвести якесь там, ну, багаття, ви знаєте, що заборонено розводити за межі встановлених місць. Якщо стосується це виїзду за межі міста, то, звичайно, ліси, де проводились, особливо ви нагадали напрямок Пущі Водиці, ми знаємо, що там відбувалося трошки більше року тому, тому там небезпека склалася. І ці щити, заборонні знаки, вони стоять вдоль доріг і максимально Людям доводиться інформація, що туди, в ті зони, де, можливо, проходили якісь диверсійні або, ну, бойові дії, звичайно, там залишається небезпека потрапляння, точніше, заходу в ці зони, і є небезпека для життя та здоров'я громадян.
Там не тільки бойові дії, там ще ваші теж окопувалися, хто його знає, що там.
Так.
Власне, вони залишили після себе. Ну, це ж все може бути, тому краще от не лазити просто.
Ну, я так розумію, що от у нас є теж ще одна популярна локація на правому березі столиці. <clears throat> Якраз тут така вона на північ трошки від нас. Мається на увазі оце такий великий ліс вздовж Київського водосховища. Туди в напрямку Димеру, от туди. Я розумію, що оце конкретний приклад, куди точно не треба пхатися. Тому що, от мені здається, от туди, ну не знаю, я в останню чергу подумаю туди поїхати.
Я вам скажу так, що ви також зауважили той напрямок, де ліпше не йти. Далі, ще я вам хочу сказати, що для ну, як люди можуть орієнтуватися, якщо вони бачать десь якісь фортифікаційні споруди там залишилися, ми бачимо всі, це зони захисту, де наших сил оборони. Тому от де ми бачимо ці якісь незрозумілі для нас, для буденного мешканця, незрозумілі споруди чи залишки, от я рекомендую туди не потрапляти, не йти, тому що ми не знаємо, що там було і як наші сили оборони, які готували методи захисту і які, ну, підступи і тому подібні речі, це більше.
Тут от нам наш постійний слухач пише, ліси біля Козину і раніше були небезпечні, до Великої війни. А от а чому, власне, саме біля Козину? Може ви знаєте?
Ну, це вже трошки вам скажу, це вже Київська область.
Ви до неї стосунку не маєте.
Та, на жаль, ми територіально працюємо по місту Києву більш детальніше, але що стосується небезпеки, ви розумієте, ми можемо розглядати небезпеку під різними напрямками. Це може стосуватися, я просто не знаю, глядач, що мав на увазі. Якщо він мав на увазі, що там люди досить часто відпочивають і після себе порушуючи правила пожежної безпеки, правила перебування в лісах, і потім це призводить до якихось негативних наслідків. Може, це слухач мав на увазі.
Може це. Ну, зараз, я думаю, пан Олег нам скаже, це слухач наш.
От, до речі, давайте поговоримо про те, як наші люди вміють, в лапках вміють відпочивати, да, залишаючи після собою там розпалене багаття і так далі. Чи можна, от, власне, з цього приводу поговорити? Ну, якщо вже народ вирішив відпочивати, то як треба після себе там Закопувати, чи піском, чи водою, чи ще якось. Які рекомендації?
Ну, давайте почнемо з того, що тут як питання безпеки, воно пересікається ще й питанням екології. І ми пам'ятаємо, що на тому місці, де ми розпалили багаття, дуже довгий період не буде нічого рости і там пошкоджена є земля. Це вже точка зору більше екологічна. Але, власне, ми пам'ятаємо, що згідно вимог пожежної безпеки розпалювати багаття в лісопаркових зонах взагалі заборонено, а можна тільки є спеціально підготовлені місця з спеціально відведеними кемпінг, ну, якогось там типу кемпінги, якісь зони відпочинку, де є влаштовані мангали, де є якісь засоби безпеки, і де можна дійсно відпочити.
Угу. Зони відпочинку? Угу.
І саме головне пам'ятати при цьому, що треба відпочити не тільки безпечно, а так відпочити, щоб завтра туди ще раз прийти. Чому?
Ну так.
Тому що у нас люди зазвичай відпочинок, ну, він може бути різнотипний, і люди не завжди пам'ятають, що після себе треба залишити ще краще місце, ніж ми туди прийшли. І тому завжди треба пам'ятати не тільки про безпеку, але і про зону, про екологію, звичайно, про порядок і про те, що ми сюди не на один день прийшли. Це приміщення.
Добре, ну от з зонами відпочинку тут зрозуміло, ну але зрештою, наприклад, ну от якщо, я розумію, що навколо міста так там є певні охоронні там так території, ну от якщо зараз не брати в контексті війни, а умовно, ну наприклад, там люди десь живуть собі в сільській місцевості, так, є в них умовно якийсь лісочок, якась річечка, і вони там все своє життя десь виходили собі, смажили ці шашлички, в них є якісь свої місця, вже там традиційні, але ну, там же ж теж, навіть якщо вони 30 років там це робили, але це не страхує їх від того, що може виникнути пожежа.
Так.
І це перший момент. По-друге, якщо не говорити саме про ліс, а якщо говорити про якусь, ну, таку галявину, що не вважається лісопарковою зоною, які там можуть бути небезпеки? Тобто це може спалахнути трава?
Да, звичайно. Ну, ми пам'ятаємо, що навіть місце, де ми готуємо собі якісь там їжу, готуємо на вогні, ми, крім того, що ми забезпечуємо, ну, бажано мати мангал якийсь, де, щоб, ну, по-перше, то, що я з чого почав, що треба пам'ятати про землю, тому що навіть якщо ми викопаємо ямку, обгородимо її, розчистимо її від будь-яких горючих матеріалів і від листя, від трав'яного якогось настилу, який може спалахнути і розвитися низова пожежа в лісі, Ми повинні ще й пам'ятати все-таки про екологію. Тому я вважаю, ну, я рекомендую, що треба в першу чергу завжди користуватися мангалами, тому що ну, ти не шкодиш природі. Якщо вже так сталося, то в першу чергу треба подбати все-таки обгородити зону розпалу цього костра, треба його огородити, прибрати від будь-яких горючих матеріалів і, звичайно, тоді тільки під наглядом, після того, як ви покидаєте зону цю відпочинку, звичайно, залити водою, засипати землею, щоб унеможливити будь-яке виникнення якоїсь іскри і роздуття, тому що навіть якщо ми там притоптали, грубо кажучи, ногами і пішли, ми не можемо не замітити, як вітер якийсь роздує якусь іскру, і вона може, ну, якби призвести до великої біди. Тому про це треба пам'ятати, що пересвідчитися, краще погуляти ще там якихось півгодинки часу, хвилин 20, подивитися, чи там дійсно не йде, ну, не розгорається те попелище, назвемо так, на якому готувалася їжа. Ну, це, ну, основні такі аспекти, про які треба пам'ятати. Ну і, звичайно, ще раз повторюся, завжди пам'ятати, що за собою треба завжди прибирати і залишати територію чистесенькою, щоб потім туди повернутися.
Це правильно, це насправді прості правила, які ми всі пам'ятаємо, але мені здається, що часом у людей після відпочинку трошки не з пам'яттю якісь проблеми. Але от ви сказали про низову пожежу. Я так розумію, що є різні категорії, і от низова – це тоді, коли горить трава. А які ще є, і які з них насправді... Ну, я розумію, що будь-яка пожежа небезпечна, але, ну, тобто, чи може людина, наприклад, під час от такої якоїсь стихійної пожежі щось вдіяти сама, а чи є, наприклад, категорія вже якоїсь небезпеки, коли вже точно треба викликати рятувальників і не те, що там намагатися щось гасити, а просто тікати звідти, тому що буде біда?
Ви знаєте, от враховуючи ту тенденцію, яку зараз, на жаль, відбувається взагалі в світі по лісових пожежах, я хочу сказати, що лісові пожежі – це досить складний такий тип пожеж. Чому? Тому що це складні типи пожеж. Складні типи пожеж, вони там можуть бути низові, верхові пожежі. Але в чому складність? В першу чергу люди повинні пам'ятати, що так, дуже добре, що вони виявляють відвагу для того, щоб максимально там самому почати ліквідовувати, локалізовувати загорання. Але все ж таки, якщо ми в першу чергу повинні, якщо ми бачимо масштаби розгорання, ну, зрозуміло, якщо горить костер, на якому там смажилася їжа, то, ну, для цього пожежників викликати не треба, щоб загасити.
Ну так.
Але якщо ми, не дай Бог, бачимо, що це розгорання вже відбувається, а ще треба враховувати рух повітряних мас, ну, я маю на увазі вітер там і тому подібні речі, то, звичайно, треба в першу чергу викликати пожежно-рятувальні підрозділи, всі ми знаємо телефон 101, і дивитися вже від від ситуації. Тому що я не можу зараз продиктувати чіткий алгоритм, що треба робити. Завжди треба дивитися, оцінювати ситуацію, але знову ж таки не переоцінити свої можливості. Тому завжди треба пам'ятати, що власна безпека – це перше. Треба максимально, якщо ми бачимо вже, що є якесь загорання в лісі, там, наприклад, допомогти, якщо ми бачимо якусь категорію людей, яким треба в першу чергу надати допомогу людям евакуюватися, а вже потім, якщо є можливість, то вже потім працювати з точки зору там ліквідації цієї пожежі, але в першу чергу це телефон 101 і повідомлення спеціалістів, які знають, вміють і зможуть максимально ефективно це зробити і ліквідувати дане загорання.
Ну, тут ще важливий момент. От, ну, людина, наприклад, бачить, там починає горіти, вона телефонує, каже, приїжджайте, ну, всі ж на стресі одразу, всі ж стривожені, знервовані. І тут же важливий момент вказати, де ти, бо може диспетчер питати, де ви? В лісі. В якому лісі? Лісу багато. Ну, тобто, я розумію, що люди, коли туди їдуть, умовно, хтось їде на машині, там родина якась, тобто, там голова родини, він знає приблизно, в якому напрямку він їде. Але все ж таки, ну, ліс може бути великим, і пожежні так само можуть довго, скажімо, шукати осередок цього займання. Як пояснити якісь конкретні координати, не знаю, якісь точні, ну, не знаю, точки, від чого відштовхуватися, куди їхати пожежникам?
Да, ви знаєте, ви дуже слушно замітили, дуже важливо, я просто на цьому не зупинився, дуже важливо це орієнтування. Якщо ми говоримо зараз про лісові пожежі, і ми розуміємо, що є одне поняття, коли це пожежа десь в місті, де є вказівник житлового будинку, ти чітко телефонуєш і кажеш, вулиця така-то, номер будинку такий-то, навпроти, там і п'ята-десята. Якщо ми знаходимося в лісовій десь місцевості, звичайно, це досить таки тонка річ, скажімо так. По-перше, у нас у всіх є гаджети, які ми можемо завжди скористатися. Я розумію, що людина в екстремальних ситуаціях, в кожного свій порог і може не додуматися скористуватися, тому я акцентую увагу, що в першу чергу можна завжди скористуватися гаджетом і подивитися на мобільному телефоні, де територіально ви знаходитеся. Далі, обов'язково при виявленні пожежі, ми ж всі якимось чином потрапили в той ліс.
Ну так.
Ми можемо завжди, телефонуючи на 101, ми можемо пояснити, що ми заїжджали там зі сторони КП такого там, чи зі сторони озера. Тобто максимально телефонуючи на 101 і повідомляючи диспетчеру про загорання, то, ну, про виникнення надзвичайної ситуації, я прошу наших слухачів завжди максимально детально пояснювати, де це. Тому що просто сказати адресу, якщо там ви, рухаючись до того місця, де ця пожежа сталася, ви бачите, що там, можливо, якісь перешкоди можуть бути в лісі. А тим більше враховуючи зараз, що Ми знаємо, що меліоративні зони проорюються всякі різні. Можливо, техніка може десь не проїхати, то підсказати диспетчеру, як ліпше добратися до того чи іншого місця загорання. Це також дуже слушне зауваження, на якому ви закцентували увагу.
До речі, от я зараз ще подумав, а є ж такий момент того, що, ну от умовно, да, там, їдуть люди по трасі, та, от просто собі їдуть умовно там з Києва на Житомир, так, і бачать десь в глибині, да, чи то горить, чи то димить, але вони просто проїжджають, ну так, вони телефонують, кажуть там, добрий день, побачили умовно пожежу, горить поле.
В глибині лісу. Так.
Там це умовно там 70-й кілометр траси Київ-Чоп в напрямку там Житомира.
Так.
І далі поїхали. Ну, ясно, що пожежні бригади зреагують, але це так само, от чи варто тоді залишатися і їх чекати? Це як от свідки там при ДТП, наприклад, чи свідки при якомусь правопорушенні. От така практика, як взагалі відбувається?
Дивіться, я вам хочу сказати так, що ми не можемо заявника заставляти перебувати на місці до приїзду пожежно-рятувальних підрозділів. Чому? Тому що якщо це за межами міста, то, звичайно, ми повинні врахувати, що між населеними пунктами великі у нас розриви можуть бути, і чекати певний час людина може собі не дозволити, тому що є певні дедлайни і тому подібні речі. І нема такого зобов'язання, і це не є страхом, що я не буду телефонувати, бо в мене немає часу, а якщо я зараз зателефоную, а мені потім скажуть, що а де ти знаходишся, а чого ти покинув місце там, грубо кажучи, там, події, місце пожежі, то ну, людям не треба за це перейматися, тому що немає такої зони відповідальності. Якщо є час, то, звичайно, можна зустріти пожежно-рятувальні підрозділи і навіть там десь їм, ну, помаякувати, якщо це там якийсь, ну, там нічний час, там аварійку якоюсь, ну, різні можна методи задіяти.
Угу.
Але хочу наголосити, що якщо в людини немає часу, то вона може повідомити про те чи інше загорання, але і в неї немає зобов'язання там перебувати на місці. Але разом з тим це тонка така річ, тому що є таке поняття, як хибний виклик, розумієте?
Угу.
І може бути така ситуація, що там лісники, грубо кажучи, можуть спалювати якесь там, ну, гілля там, чи ще щось.
До речі, да.
Людина, проїжджаючи, вона дим побачила, але не розібралася, що там, ну, дійсно, це якийсь певний технологічний процес, скажімо так. Тому тут викликала пожежників, пожежники приїхали, грубо кажучи, ну, не підтвердиться там поняття, що це...
І викликала пожежну бригаду.
Чи хтось дійсно смажив шашлик, І, ну, людина не розібралася. Такі випадки бувають, на жаль. Ну, знову ж таки, я хочу наших слухачів якби переконати в тому, що треба дійсно переконатися, чи це дійсно те, про що вони повідомляють.
Угу.
Тому що ми пам'ятаємо, що це пожежа, це процес, який не контрольований. А виклик підрозділу, грубо кажучи, який має виїхати за 30 кілометрів десь між містами, ну це знову ж таки також час, який затрачається, а можливо в місті на цей момент є, ну, необхідність надання допомоги ну, людям
Все правильно, да.
більш важливіше.
Це ви тут все правильно кажете, однозначно. Тож, друзі, бачите, переконайтеся, що це дійсно небезпека, і тоді вже телефонуйте, але разом з тим і не зволікайте, разом з тим старайтеся звертати на це увагу, якщо ви десь відпочиваєте або якщо ви десь рухаєтеся між містами. Пане Андрій, я дякую вам, дякую за те, що ви знайшли час. Андрій Бабак, заступник начальника Подільського районного управління Головного управління ДСНС України в місті Києві, щойно був в нашому ефірі. Бачите, говорили ми про відпочинок на природі і про всі небезпеки, які там чатують на нас з вами. Тож бережіть себе, бережіть своє життя і здоров'я. Це був рятівний подкаст в рамках Київ Morning Show. Все буде Україна!
Рятівний подкаст.
Швидка.